Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав.
Щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Щоб кожен відчував ту саму мить,
коли неправда в саме серце б'є.
Коли чуже в твоїй душі болить, так боляче і гірко, мов своє.
Як хочеться, щоб радість принесла зелена хвиля нової весни.
Щоб дітям казка справжньою була, без пострілів і відгуків війни.
Як хочеться повірити у те, що весь цей жах мине в найближчий час.
Життя людське єдине і святе, і кожному дається тільки раз.
Сьогодні кожен свідомий українець мріє про якнайшвидше припинення війни, про повернення рідних, близьких, друзів, про мирне небо над головою, про світле майбутнє та загоєння всіх ран у людських серцях.
А ще сьогодні ми кожну хвилину будемо дякувати нашим захисникам та захисницям, нашим мужнім та незламним воїнам ЗСУ.
Слава Україні!
Героям слава! Тримаємося!
Ми сильні!
Ми
Україна!
Мир обов'язково повернеться в Україну.